Генерал-лейтенант Олександр Скіпальський, гість Громадського. Доброго дня, пане Олександре. Дякую, що знайшли можливість нас відвідати.
Доброго дня.
Про що це може свідчити?
Ну, по-перше, приємно бачити наших гостей, і це дуже важливе ваше інтерв'ю.
Легенда. Я, ви знаєте, перед тим, як, дозвольте, що, перепрошую, що дозволив собі вас перервати, я дивився на Шушкевича і думав, як нам повезло в житті, пощастило.
І
Та? Ми живемо всередині підручника історії.
так.
Та? Він на підручнику історії, і ми такі маленькі, порівняно з ним таким.
Ну,
Да. Ну, тим не менше, про що можуть свідчити ці заяви?
ці заяви, те, що Росія хоче при поганій грі зберегти обличчя.
Угу.
Вона хоче відмежуватися на міжнародному рівні, хоча зрозуміло, що йдуть вказівки, і мої колеги, діючі колеги в Службі безпеки оприлюднили низку матеріалів про підтвердження, про те, як стверджують новітні інструктори про те, що потрібно просто написати там кількість голосів, і про те, що вже віддруковані бюлетні, вже майже підготовлені протоколи. Тобто йде красива гра, Росія зовні на міжнародному рівні відмежовується, а в специфічній манері, тобто за участю діяльності спецслужб, активізує і проводить таку підривну діяльність.
Дивлячись з Києва на це все, пане Олександре, складається враження наступне, що насправді почався обережний дрейф Росії від силового власними руками до силового чужими руками. Маю на увазі фінансування не з державного вже бюджету Росії чи з відповідних спеціальних фондів Російської Федерації, а з кишень сім'ї, про що багато говорять, використовуючи в тому числі, між іншим, українські банки. Говорять про те, що ставку зроблено на дрібний кримінал, на безробітних, ну, їх тітушок так званих, яких всюди вистачає, та на людей, які мають проблеми з роботою, це просто заробити, і підтримують їх вже не діючі офіцери спецслужб російських, зокрема Головного розвідувального управління, а відставні. Ну, може, вони вчора ще були діючі, ми сьогодні написали за рапорти на... Яка у вас інформація є про це? Хто там реально
Ну, по-перше, потрібно знати Путіна.
з автоматами бігає?
Він гравець, і він бавиться сьогодні з Україною, від цього отримує величезне і світом, але з Україною він бавиться як кіт з мишею.
Бо він з світом бавиться. Що там йому там Україна?
А ви знаєте, як він її вроді би імітує, що відпустив.
Це ви на Юлію Володимирівну натякаєте?
<laughs> Ні, з Україною я маю, з Україною.
Ні, да? А, з України, ага.
І тому оцінювати якісь там послаблення і так далі. Хоча, ну, зміна підходів, зміна пріоритетів відбувається. Безумовно, навіщо використовувати свої кошти, коли можна використати кошти тих, хто вже не представляє інтереси, ніколи не буде союзником. Я маю на увазі Януковича і його сім'ю. Путін в даному випадку діє по принципу з паршивої вівці хоч шерсті клок. Тому він і роздягає їх і заставляє, значить, хоч таким чином прийняти участь в цій боротьбі, в цій агресії. Що стосується відносно форм діяльності, то після Криму тактика змінилася. В Криму були реально війська Чорноморського флоту, і вони розкидані по договору були по всьому Кримському півострову. І звинуватити офіційно про перебування просто ні в кого не доходило навіть на думку, ну вони б є та є. Тут, на материковій частині, військ немає. І Путін, безумовно, змінив тактику. Там опора була на переодітих, на тих, яких він нагороджує пізніше, які сказав, які діють делікатно. А тут завчасно, це поряд із тим, як і в Криму події, проводилася робота. Ну, робота ця проводилася більш тонко, професійно, і в результаті того, що наші спецслужби за часів Януковича були взагалі паралізовані, то ми не відслідкували. Але пам'ятаєте, коли ще Росія була розгублена в період першої чеченської кампанії, коли офіцери контррозвідки вербували своїх діючих офіцерів, танкістів, посилали в Чечню, це ж почерком.
Угу. Ну, питання було, чи змінилася тактика Росії материкової?
Вона просто стала більш широкою.
Угу.
Російські спецслужби сьогодні діють по принципу, чим ширший арсенал, чим більше набір прийомів, способів, як досягнути мети. І вони це будуть робити поступово, розширюючи свою зону впливу.
Нестабільності, да, не розповсюджуючи.
Вони протягують руку в район Придністров'я.
Це мені зрозуміло, навіть до Львова.
Ми не говоримо, і ви не говорите. Ви забуваєте, що там є гагаузи,
Чому я забуваю? Як?
Які постійно, вони вже майже готові приймати звернення в Росію про те, щоб війти в склад Росії. Він хоче оцю дугу вплоть до того, щоб перекрити устя Дністра, Дунаю.
Ну, я на це впливу не маю, я маю деякий обмежений вплив на гостей нашої студії. На вас також не маю, але запитати запитаю. У вас якісь джерела є всередині Слов'янська свої по той бік, всередині Донецька? Я питаюся тому, що мені компетентні люди, які знають, про що говорять, розповідають про те, наскільки укріпили на випадок штурму будинок Донецької обласної державної адміністрації.
Є.
І моє питання є просте. Пощо це робити? Щоб Донбас почули. Що Донбас вимагає? Донбас вимагає виборність губернаторів. Та це я вже навіть нема про що говорити. Децентралізація влади. Ну, саме зрозуміло. Дерегуляція економіки, саме зрозуміло. З тим, щоб залишати більшість грошей в регіонах, що люди знають, щоб обирали кого і так далі, і так далі. І так далі. Навколо чого цей психоз?
Це не психоз, це тактика дій іноземних військ, нерегулярних і невідкритих, не польових дій військ, а найманців, які нараховуються сьогодні на території Луганської і Донецької області декілька тисяч, і ці люди захопили плацдарм. А хочемо ми не хочемо, мислення військових, плацдарми потрібно що?
Утримувати.
І укріплювати.
Ну да, мала земля. Пощо той плацдарм? Що він вирішував? Поклали там 15 тисяч людей.
Так. Тому вони і завезли вибухову пристрої у Луганське СБУ. Тому вони укріплюють там. Тому вони сьогодні виселяють монахів вже із свого штабу. Чому саме там? Тому що там ядро. Наші професіонали і політики не говорили, чому там. Тому що на базі святої Московської обителі якраз і формувалася група. Там, я переконаний на 100%, що там в тих печерах, які ще в революцію переховувалися, і злочинці, і більшовики, закладалися тайники з озброєнням і з одежею російським ГРУ. Саме там вигідне місце, саме там подається вода для Донбасу і так далі. Це от таке перехрестя, яке в стратегічному варіанті вигідно для Збройних сил. І вони там окопалися.
Ви як фахівець в галузі розвідки і контррозвідки, як оцінюєте ефективність, неефективність антитерористичної операції?
Я би розділив на дві складових.
Давайте.
До Того моменту, коли втік Янукович і його приспішники.
Ну, а то почалося ось-ось.
І з моменту становлення, ви розумієте, що сьогодні в Україні відбувається становлення нових спеціальних служб.
Я то розумію якраз.
І по-перше, ефективність цієї діяльності хоча б треба судити по тому, що здається, з 13 числа почалася антитерористична операція, ми втратили 14 героїв, ми маємо більше 60 поранених.
Майже 70, да, 66.
Так, ми повинні вклонитися їхній мужності.
Нема сумніву.
І це ми з вами повинні оцінити.
А ефективність яка?
Ефективність. Ну, ви знаєте, що навіть якби Україна мала повноцінні збройні сили, і якби вона, уявіть собі на хвилину, що збройні сили, силові структури усвідомлювали реальну загрозу і бачили завчасно ворога в обличчі Росії, і то воювати з новітнім видом війни, яка змішана. Ви бачите, це сьогодні ми зустрілися з тактикою ведення війни, замішаної на чеченській крові. Вони пройшли обкатку, там пройшли тисячі їх. І сьогодні значна частина тих, які не знайшли себе в житті, повернувшись з Чечні в ОМОНовських батальйонах, у частинах ВДВ, їх знову піднімають, у них психіка шукати ворога, і цей ворог Україна. Хто у нас усвідомлював?
Що таке може бути?
Положіть руку на серце, скільки відсотків наших політиків, наших професіоналів, я можу вам сказати, ну 5-10 чоловік своїх колег-генералів я знав, які дійсно оцінювали Росію як єдину державу в світі, що веде підривну діяльність проти України на протязі багатьох років.
Та ніколи в житті.
На тих людей дивилися як на чудаків. Вони, як, братній народ, як Росія, да ну що ви, ніколи. Навіть грузинські події не навчили, згадайте. А у мене запитання до журналістів, хіба ви не читали? Хіба ви не читали звернення чеченських командирів, чеченських політиків, світових політиків, наших окремих бійців, які казали, розправиться Росія з Чечнею і візьметься за Україною.
З Україною, ну.
Не вчилися, тепер мусимо страдати. І я хочу, продовження вашого запитання, я хочу подякувати сьогодні своїм молодшим колегам, тих, яких ми в чомусь вчили, когось не навчили, які за 2 місяці зуміли мертву контррозвідку підняти. Сьогодні піднімається військова контррозвідка. Вона стає тою, яка повинна бути боєздатною.
Угу.
І маємо успіхи.
Можна кричати про неефективність, але краще подякувати тим, хто робить справу. А справа робиться поступово, але вона робиться так, щоб досягнути перемогу.
Ну, подякувати їх уряд повинен, представивши їх до державних нагород і підвищивши у військових званнях, але це питання інше. Моє питання натомість, чи має це...
Да, до уряду, я думаю, питання, прохання таке: вчіться, хлопці, вчіться. Вийшли на...
Я його не представляю. Пане Олександре, якщо можна, з вашої ласки, чи ця криза, назвемо її так для порядку, на східних районах України, чи вона має силове вирішення?
Дії повинні бути симетричні. Чуть-чуть зміцниться спецслужба, і вона повинна бити дуже дошкульно і прицільно.
В точку.
В точку. Далі мені не хотілося обговорювати ці питання.
Ну, деталі обговорювати не будемо, тому що спецслужби, крім всього іншого, мушу вам сказати, спецслужба на то вона і спецслужба, що вона не може вести фронтові дії. Правда? Це не є інструмент, заточений для польової війни.
Я можу тільки сказати одне, що ресурс, поле для зростання досвіду, вміння дуже велике. І безумовно, що так як сьогодні починає спинатися і успішно розширювати свою боротьбу контррозвідка СБУ, повинні інші структури, ті, які більш погрязли у зв'язках з Януковичем. Чому ми бачимо от сьогодні ефективність діяльності контррозвідки? Тому що вона навіть в період режиму Януковича, як класична контррозвідка, не могла залучитися десь на цій чи на іншій стороні.
А як хлопці з лісу продивилися цю кримську кампанію російську?
Ну, вони, на жаль, не туди дивилися.
А куди вони дивилися?
Ну, вони дивилися більше на захід, вони слухали вухами, убаюкувалися запевненнями російських колег, що ми дружба і так далі.
Водка пей, земля валяйся, да?
Але оскільки ви зачепили питання зовнішньої розвідки, то я хочу сказати, що не завжди й до них прислуховуються. Наприклад, от в Росії, ні,
Послухайте, я звичайна людина, я дуже уважно слухаю, що говорить генерал Маломуж. І чи ви, чи будь-чи Скіпальський, чи будь-хто інший.
ну, на моє щастя, я не мав відношення до зовнішньої розвідки, крім того, що був першим, хто подав закон про розвідувальне співтовариство, чим викликав, ну, шалений спротив, в тому числі, хто потім вчепився в цю структуру, але то історія.
Да.
Я хочу вам привести приклад, що в Росії Шеф російської розвідки Фрадков, достатньо людина підготовлена і розумна по своїй природі, він доповідав Путіну про недоцільність анексії Криму, викликав невдоволення і попереджував про негативну реакцію, але його Путін не послухав.
Факт.
Він доповідає, безумовно, вимушений це робити, бо така його доля, але не послухав. А сьогодні життя показує, що саме розвідка була права навіть в Росії. Тому
Що може дати ініціатива Тимошенка? Вона збоку виглядає, так м'яко кажучи, клоунада така, причому не дуже дорога.
ви маєте на увазі про створення штабу опору?
Ну, штаб опору є Міністерство оборони.
Ні, я з вами не погоджуюся. Пам'ятаєте, ми з вами згадували, що йде війна, країна мусить стати на рельси війни.
Ну. Ідемо до військкоматів.
І йдемо до військкомату. А в військкоматах сьогодні 2 чоловіка в штаті. Ви розумієте? На 3 райони один військкомат. Все знищено. Тому на кожному кроці, в кожному кіоску, у вас отут, в вашій редакції, повірте мені, якщо ми хочемо оборонити державу, ви тут півдня повинні займатися, готуватися до війни.
Дівчата, будемо займатися строєвою підготовкою.
Не строєвою.
Я згадаю всі.
По-перше, дух виховувати, готовність, мобілізовувати, піднімати весь народ України. Весь народ. Народ непереможний. Армію можна, бо вона слабенька, перемогти, а народ неможливо.
Чим пояснити?
Україна піднімається вся. І тому, повірте, оці зусилля Тимошенко, її спроба пробити бюрократичну цю машину, привожу приклад, до якої я причетний, вона причетна, ви причетні, ви з адміралом Кабаненко знайомі, він був, здається, у вас.
Я навіть знайомий з Юлією Володимирівною.
Так от, Юлія Володимирівна у своїй команді не могла пробити призначення адмірала.
З ким я тільки не знаю. Та Бог знає, я не про неї, не про призначення Ігоря Кабаненка.
Ну, я кажу, ви розумієте, я не...
Я цілком про інші, про серйозні речі. У нас що, кожний кандидат в президенти тепер буде створювати свої штаби опору?
Ну, я би, друже мій, радів, якби сьогодні українські Збройні сили отримали від кандидата-мільярдера Порошенка 5 літаків із написом «Дарую українським Збройним силам, кандидат в президенти».
А якщо... Ага. Народ. Або депутата Царьова, кандидат в президенти, дарую самообороні Донбаса.
Так, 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 саме так, саме так.
Да, ми би доліталися тоді. Зовсім, може, пане Олександре, декілька останніх питань. Надзвичайний острах в суспільстві. Завтра висадяться, післязавтра висадяться. Ви знаєте, що на війні чутки – це самодостатній саме буває фактор.
Ну, це елементи тої війни.
Психологічної війни, я розумію це. 8-9 травня – це поминальні дні, люди знімають капелюх перед тими, хто перед пам'яттю тих, хто загинув, будуть ходити на цвинтарі, будуть покладати квіти. Наскільки вірогідна те, що називають провокація?
100% боєготовність наших силового компоненту. Ніяких вихідних. Ні для СБУ, ні для Міністерства оборони, ні для МВС. 100% готовність.
Ну, може, людям якось вийти, просто зорганізуватися на місцях, щоб дивитися, щоб порядок був?
Люди повинні спокійно сприймати, навпаки, я погоджуся з тими, хто приймає рішення не проводити скупчення. Ви мене сьогодні запитували на обозрівателі, чим відрізняється Одеса, чи може це повторення в Києві. Я сказав, ні, в Одесі готувалися цілі загони сепаратистів і так далі. В Україні, в Києві не знайдемо ми такої кількості цих, хто готовий прислужити Росії. Вони можуть сюди заслати тільки групи диверсантів, які будуть провокувати саме в місцях скупчення. Це може бути. Тому наша пильність повинна бути велика, бо тактика дії Росії в Києві буде абсолютно відмінною.
На інше. Чим пояснити, з вашої точки зору, ви все ж таки були депутатом Верховної Ради, я би сказав, відкритий саботаж парламенту ухваленню простих, необхідних в такій ситуації кожному, я вибачаюся, офіцеру запасу, рішень. Наприклад, легалізації вогнепальної зброї. Лежить законопроект, хоч колом бий в голову.
Та не тільки. Ми мусимо все законодавство України тимчасово, але перевести на рельси війни. І, безумовно, що Верховна Рада запізнюється, це тільки на закритому засіданні. Два закони, здається, було прийнято, це про закупки і порівняння до учасників бойових дій, а там десяток законів, яких потрібно прийняти. Я пояснюю дуже просто. За роки нашого парламентаризму так звана партійна фракційна діяльність – це перспектива боротьби за виборців, за посади. Тобто, одним словом, це квотні призначення. Не можна цього робити, тільки призначення по професійній основі, на професійній основі. А вони призначають в розрахунку, що я призначив свого колегу, товариша, а завтра вікно на митниці для мене буде працювати.
Угу.
От трагедія.
Зрозуміло. Може, зовсім останнє питання. Ви говорили про те, що президентські вибори треба проводити попри будь-які ризики.
Так.
Я би сказав, що ці президентським виборам надзвичайно було би сприяло, якби Юлія Володимирівна знялася з перегонів. Ми не можемо собі дозволити в цій ситуації вибори в два тури.
Треба обирати президента в одному. Я, щоб ви розуміли, я не є керівник і лідер на громадському фан-клубу Петра Олексійовича Порошенка. Ніколи не був і не буду. Да? Я не поділяю ні його політичних поглядів, ані його там, медійних якихось поглядів. Тим більше, що я працював на П'ятому каналі. Ну от я, стиснувши зуби, піду і проголосую за нього. І буду іншим людям говорити, да, він не є ідеальний кандидат, і може він навіть дуже не ідеальний кандидат. Але 2 тижні потім суди-пересуди. Та ми можемо просто розлетітися на
Ну, ви розумієте, я з вами, я також не є прихильником того чи іншого кандидата,
шматки. Мене за державу обідно.
що мене і дуже турбує, тому що, ну, перемога. Але знову, хто стане міністром оборони в тому чи в тому уряді? Для мене це дуже важливо. Хто стане головою служби? Чи є команда в Порошенка і в Тимошенко людей, які будуть реалізовувати в умовах важкої кризи?
Це питання чи ствердження? Ні, очевидно, що немає.
Це питання, це до вас.
Очевидно, що мусили би оголосити.
Тому мене це також турбує, але я знайшов собі відповідь, що в цьому є позитив для світової спільноти і в першу чергу для Росії. У нас появиться на заміну президента злодія, втікача і дезертира офіційна посадова особа. Чому Росія робить все, щоб вибори не відбулися?
Так, зрозуміло.
Це важливо, і тут я з вами союзник. А от далі я, на жаль, бачив секретаря Ради безпеки Петра Порошенка, і я бачив голову Кабінету міністрів Юлію Володимирівну. Я вже бачив це. В якій іпостасі я побачу це після виборів, мені важко сказати.
Ну, що буде, то Бог дасть. А чого не буде, то, значить, <laughs> воно нам і не треба. Пане Олександре, я вам дякую сердечно за те, що ви прийшли. Подякую сердечно за те, що ви прийшли, але за 1 чи 2 хвилини. Тут ми маємо опитування групи «Рейтинг». І як це розуміти? 42% вважають це добре чи погано? Для мене, да, простого селянського хлопця. За подіями на сході України стоять російські спецслужби. 22%. За протестами стоять місцеві мешканці, незадоволені політикою нової влади. 51%. У разі перетину російськими військами материкового кордону Україна має вести бойові дії для захисту кордону. 29% за переговори, щоб задовольнити частину вимог Росії. Але при цьому регіони мають залишитися у складі України. Ну і 5% за те, щоб задовольнити більшість вимог Росії, якщо треба віддати кількість регіонів. Це соціологічна група «Рейтинг». Як ви думаєте, це відбиває загальний настрій суспільства? Як ви їх взагалі відчуваєте?
Я думаю, що скільки соціологічних центрів, стільки і результатів.
Стільки думок.
Я сьогодні був на прес-конференції із одним із соціологів, Євген Копитько, ви, напевно, знаєте.
Ой, я знаю Євгена Копотька, да.
Так. От.
<laughs> Привіт, Женя.
То... <laughs> Але він казав багато вірних речей.
Большой причому, да.
Да, вірних речей.
Ага.
Дуже багато залежить від авторитетної, діючої влади.
Це відбиває настрої?
Суспільство мусить плекати, вирощувати і любити своїх лідерів. І чим більше ці лідери будуть авторитетніші, тим більше будуть готові захищати інтереси держави під їхнім керівництвом.
Ну, це правда, не тисячі роздавати наліво і направо, невідомо звідки. Ну, це я вже так про себе пробубнів. Дякую.
Це ми бурчимо.
Ми бурчимо, ми вже старші люди, можемо собі це дозволити, да, поговорити з розумними людьми. Дякую сердечно, пане Олександре.
Дякую вам.
Генерал-лейтенант Олександр Скіпальський, між іншим, колишній заступник голови СБУ.
І перший начальник військової розвідки.
Перший начальник військової розвідки, я пам'ятаю, да, ви ж мене і вербували, це був жарт, де мої гроші?
<laughs> Так, але це добре.
Був гостем студії Громадського.
До побачення.
Дай вам Бог здоров'я. Юлії Володимирівні від мене окреме особисте привітання.